З іменинами щиро вітаю, щастя, здоров'я Михайлу бажаю. Хай сміється доля, як калина в лузі. Нехай будуть поруч добрі, вірні друзі. Нехай тебе щастя, як дощ обливає, нехай тебе радість завжди зустрічає. Я помолюся за тебе всім ангелам в світі. Хай дарують роки тобі довгі і світлі. Михайло – це одне з найбільш древніх імен в історії людства. Воно означає «такий же, як Бог» або «богоподібний». Святим заступником для Михайла вважається Архангел Михаїл, один з семи ангелів небесного війська в боротьбі з темними силами. Михайло, твої обереги серед рослин – липа та суниця. Липа – це сакральне дерево слов'ян, символ сердечності, доброти, привабливості. Липи ростуть до тисячі років. Суниця з давніх давен користувалася у народу величезною любов'ю і повагою. Вона сповнена доброї енергії, яка для людини завжди виявляється благом. Вона приносить удачу, любов, виконання бажань. Тварини, що приносять тобі удачу, їх два. Ведмідь показує силу, життєву стійкість, потужність і лінь. Воно символізує відродження, надію, нове життя. І ще одна тварина – тигр. Надає енергійності, гідності, силу, швидкість. Асоціюється з благородством, удачею, щастям. Бажаю тобі, Михайло, нескінченного оптимізму і успіху, прекрасного самопочуття і доброго здоров'я, чудових друзів і чудових ідей. Нехай у твоєму житті все складається найкращим чином, а везіння просто переслідує по п'ятах. Хай ангел чарівною зіркою з неба веде тебе гарним життєвим шляхом. Хай буде він добрим і чуйним до тебе, від сліз і образ прикриває крилом. Любові, тепла, подарунків приємних, щасливої долі, легких перемог. Хай свічка надії у час, коли темно, осяє життя і захистить від тривог.